У нас такий тут крикливий bubble, тому у нас такі рвані шматки, краї, бо дітки кричать всі разом, відповідно голосно, відповідно, що бабли якраз такі використовуються для крику. Для розмови, якось тут просто звичайної розмови, діалогів, монологів у нас використовується або овальний, або закруглений квадрат. Тобто можна такі овальні використовувати, або щось типу такого. Ну і в принципі форма баблів має, ну, може бути будь-яка. Головне для того, щоб читач ваш розумів, що він взагалі читає, кожен тип розмови чи там якогось тексту має бути однаковий. Тобто, якщо один персонаж говорить там, він може викрикувати, для його викриків має використовуватися там bubble крику, але якщо один персонаж говорить впродовж е, всього вашого твору конкретним баблом, наприклад, ви його зробили хвилястим з синьою заливкою. От у вас е, така ідея, то він так і має говорити, і тільки цей персонаж має говорити таким баблом.